Вітаю всіх, друзі! Скоро Новий рік, Різдво, свято Святого Миколая. І у кожного українця є одне найбільше побажання на ці свята. Це наша найскоріша перемога. А ніхто не наближає нашу перемогу так, як це роблять наші Збройні Сили України. Наша ж задача їм всіляко в цьому допомагати, купувати їм ніштячки, машини, ще щось. В общем, робити від нас все залежне, щоб хлопцям було гарно нищити ворога. Тому в цьому році ми не друкуємо календар на Новий рік, ми не розносимо подаруночки, а всі 100 тисяч новорічного бюджету ми спрямовуємо на закупівлю куль для снайперів. Ці хлопці точно знають, як добити до 100. Слава Україні! Смерть ворогам! Рухаємось вперед до нашої перемоги. Якщо вам заходить, приєднуйтесь. Ваші гроші будуть додатковими до цього бюджету, щоб наших ворогів було менше і щоб перемога настала швидше.